Не мы на них нападали, не мы.
Украинцы имели группировку, которая находилась по границам с, Донба-, э, с территорией Донбасса. Эта группировка обменивалась выстрелами. Мы били по ним, они били по нам. И это происходило все эти долгие восемь лет, с четырнадцатого по двадцать второй. Иногда нарастало количество различных, э, перестрелок, грубо говоря, обмена боеприпасами, обменом выстрелами, иногда уменьшалось.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях.
На двадцать четвёртое февраля ничего сверхординарного не было. Сейчас уже Министерство обороны пытается обмануть общественность, пытается обмануть президента и рассказать историю о том, что со стороны Украины была безумная агрессия, и они собирались вместе со всем блоком НАТО на нас напасть.
Не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста.
Обращаюсь и к тем, кого обманом или угрозами втянули в преступную авантюру, толкнули на путь тяжкого преступления. Интриги, склоки, политиканство обернулись величайшим потрясением. Извлекали разного рода политические авантюристы, защитим от внутреннего предательства. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. К измене и своей стране, и своему народу.
С четырнадцатого по двадцать второй год. Донбасс весь распиливался. Донбасс разворовывался различными людьми. Часть из них были из администрации президента, часть из эф эс бэ, часть привлеченные олигархи, такие как Курченко. Это люди, которые воровали деньги у жителей Донбасса, которые находились в непризнанных республиках эл эн эр и дэ эн эр.
Наши действия – это самозащита от создаваемых нам угроз и от еще большей беды, чем та, что происходит сегодня.
Поэтому спецоперация, так называемая двадцать четвёртого февраля, она была начата совершенно по другим причинам.
Вооруженные силы и другие государственные органы получили необходимые приказы. Дополнительные меры антитеррористического характера вводятся сейчас в Москве, Московской области, ряде других регионов.
Євгеній Пригожин виступив із заявою, в якій звинуватив Міністерство оборони Російської Федерації у тому, що саме його очільники розпочали війну проти України, що насправді у цій війні не було ніякої необхідності, що Україна, виявляється, вісім років не обстрілювала Донбас, що, виявляється, для війни не було жодних підстав, і що вся ця війна була затіяна немов би міністром оборони Російської Федерації Сергієм Шойгу, який бажав отримати звання маршала Росії. Ми розуміємо, що все це відверта брехня, тому що ініціатором і натхненником війни Росії проти України був не Сергій Шойгу, і принаймні не у першу чергу Сергій Шойгу. Ініціатором і натхненником війни Росії проти України був президент Російської Федерації Володимир Путін, який якраз Євгеном Пригожиним не згадувався в якості головного винуватця у цієї всієї авантюри і цієї трагедії, яка відбувається зараз у нашій з вами країні, з прямої вини Володимира Путіна і Сергія Шойгу, звичайно, і Дмитра Медведєва, і, звичайно, і Євгена Пригожина, і переважної більшості громадян Російської Федерації, які підтримують агресивний курс власного керівництва. Сенс цієї заяви був пов'язаний не з історичними якимись розвідками Євгенія Пригожина, а з тим, що дійшла до кульмінації ситуація із зіткненням інтересів Міністерства оборони Російської Федерації, Генерального штабу Збройних сил Росії з одного боку і приватної воєнної компанії «Вагнер» з іншого. Ми з вами розуміємо, що в принципі таке приватна воєнна компанія «Вагнер». Це злочинна організація. Нею керують бандити, вбивці, гвалтівники, грабіжники. Путін створив «Вагнер» спочатку як організацію, яка мала виконувати його делікатні доручення в інших країнах. Ми знаємо, що про «Вагнер» вперше почали говорити саме у зв'язку з Африкою, з Суданом, з Центральноафриканською Республікою, з Малі, мов, умовно кажучи, з пошуком золота, з золотодобувними компаніями. І це золото допомагало збагачуватися особисто Володимиру Путіну, особисто Євгену Пригожину, який був найманцем номер один такій інфраструктурі. І, до речі, саме завдяки оцій роботі найманців Євгена Пригожина значно поповнювався золотовалютний запас Центрального банку Російської Федерації. Те, що російська валюта зараз виглядає так, як виглядає, вона за великим рахунком багато у чому зобов'язана пошуком золота Євгеном Пригожином та його бандитами. Однак ситуація навколо війни Росії з Україною, вона багато що змінила. Тому що стало абсолютно очевидним, що можна реально також е- намагатися отримати зиск із участі найманців у війні. З одного боку, створити з них альтернативні Міністерство оборони Російської Федерації загони, щоб військові бачили, що є якась альтернатива. З іншого боку, використовувати ці загони для найбільш огидних дій, для пограбунку. Ще з іншого боку, використовувати ці загони, щоб відтягувати сили Збройних сил України І щоб регулярна армія в цей час могла спокійно готуватися до нових нападів на українську територію, до можливої окупації нових українських регіонів. Саме для цього Вагнер використовувався у Бахмуті, це треба чітко усвідомити. Однак, як це часто буває в такій ситуації, авторитарна влада може не помітити, що створює монстра із власними амбіціями і з власними поглядами на державну інфраструктуру. І головне, що цей монстр настільки впевнений у своїх можливостях, що він готовий стати реальною альтернативою реальній армії і готовий боротися за те, щоб монарх визнав саме таку альтернативу реальною воєнною силою, яка підтримує його режим.
Вот колонна вагнеровцев в центре Ростова. Я только что с бойцами поговорила, они подтвердили. Сказали, что в гости приехали. Я спросила от Вагнера, и он вот так сделал.
В настоящий момент мы пересекли во всех местах государственные границы. Пограничники выходили навстречу и обнимались с нашими бойцами. Сейчас мы входим в Ростов. Мы идем дальше, идем до конца. Вы не можете понимать ничего, кроме предательства.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Але Путін, як можна було зрозуміти, не був у великому захваті від появи такої самостійної сили. Можливо, в якийсь момент російський президент вирішив, що з нього достатньо ініціативи і самодіяльності Пригожина. До того ж, не будемо забувати, що Путін один з представників системи Федеральної служби безпеки Російської Федерації. І разом із іншими коли директорами Еф Ес Бе і нинішнім Бортниковим, і колишнім Патрушевим, він представник такого, я би сказав, тріумвірату Еф Ес Бе на чолі Російської Федерації. А на всіх очевидних посадах є офіцери колишнього ка ге бе Радянського Союзу. Для таких людей Пригожин точно не та людина, яка може серйозно претендувати на якісь владні функції. Силові структури Російської Федерації копали під Євгена Пригожина та його найближчих співробітників. І знову повторюю, не забуваємо, що ці люди бандити. Не забуваємо, що вони здійснили безліч злочинів. Я не кажу, що ті люди, які проти них борються, не здійснили ці злочини. Ні, я так не думаю. Але в будь-якому разі я маю на увазі виключно той момент, що пригожинці, вони так чи інакше можуть піти під будь-якою кримінальною статтею, якщо буде якесь бажання їх знищити. І про це теж говорили російські медіа, опозиційні, так чи інакше. І розповідали, що у Пригожина не було ніякого іншого виходу, як спробувати силою захистити себе. Бо всі кримінальні справи по звинуваченню Пригожина та інших його соратників у пограбуваннях, у зґвалтуванні, у масових розправах, у чому завгодно, вони вже готові. І Пригожина можна в будь-який момент засадити у в'язницю, зробити очільником Вагнера будь-яку іншу постать, яка буде набагато більш лояльною до президента Російської Федерації Володимира Путіна і, найголовніше, до міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу. І от в цій ситуації Рогоз, Пригожин, як і буває з досвідченими авантюрниками, йде ва-банк. Ми не знаємо, чи дійсно Міністерство оборони Російської Федерації з ракет обстрілювало табори вагнерівців, хоча з точки зору нагадування, хто у хаті господар, і що не може бути в Росії парамілітарних формувань, які не підкоряються Міністерству оборони Росії, це був би абсолютно логічний крок з боку Шойгу і Герасимова. Але навіть якщо б обстрілу таборів Вагнера не було, Євгену Пригожину та його соратників потрібно було б вигадати цей обстріл, щоб почати ось цей марш на Москву. До чого цей марш може призвести, ми поки що не знаємо. З одного боку, ми прекрасно розуміємо, що у загонах Пригожина двадцять п'ять тисяч осіб. двадцять п'ять тисяч осіб можуть бути знищені ще до того моменту, поки вони почнуть свій так званий марш справедливості, навіть якщо згадати, що вони озброєні. Будемо пам'ятати, що вони мають справу із жорстокими людьми, для яких знищити двадцять п'ять тисяч осіб – це все одно, що художній фільм подивитися ввечері десь на дачі у, на Рубльово-Успенському шосе.
Будь-який розкол всереді, в стані нашого ворога є вигідним для нас. Для нас є вигідним. Дуже добре там, наприклад, якщо зараз відбудеться і інше там, а, той же самий русський легіон, який має входити там в, в, на територію Брянщини і так далі. Далі потім інші способи розколи, посилювати тиск, тому що ми розуміємо, що зараз будуть відводити, тому що верхівка дуже боїться, що вона може втратити владу, то відповідно якісь війська вона буде відводити для того, щоб заблокувати Пригожина. Тому цим треба максимально скористатися і наші плани, виходячи з цієї позиції, відповідно з цієї ситуації, скоригувати і діяти, максимально діяти, максимально використати цей розкол. Що там далі буде, нас не цікавить. Нам головне сам факт, те, що зараз розкол відбудеться. Чи прийде там хтось інший до влади, чи там когось б'ють, ну, це нехай відповідно, якщо це відбудеться, це буде чудово. Головне, щоб вони максимально були послаблені. Чим більше вони послаблені, тим більше, відповідно, ми маємо можливості звільнити нашу територію.
Кто тут говорил, что режим Путина крепкий, не шатается, а? Это называется не шатается. Вы посмотрите, сейчас одного за другим генералов в Москве отлавливают, сажают перед камерой в каком-то застенке сзади, вот такой чистенький, прям почему-то не в крови, а надо было прям такой выбрать рабочий кабинет.
Да, да.
Вот. И они заявляют: товарищи, вагнеровцы, вы нам братья, не надо это самое. Ребят, если бы все было нормально, то не отлавливали бы в полночь в Москве генералов. Меня, кстати, удивляет, что они все трезвые, прям такие, как огурчики, смотрите, а? А мы-то думали, и Суровикин. Я-то думал, что Суровикин он вообще Вот, ну жесть, в общем, у них подгорает, и что будет к утру? И то, что четыреста единиц техники едет, и эти колонны длиной восемьдесят и пятьдесят километров, ну, это такой вагнеровский пиар, то есть это Пригожин, так сказать, больше пугает. Ну, не знаю, там заградотряды будут жесткие, то есть где-то на трассах все-таки повоевать придется. Если по пограни-, по пограничники, если еще побояться, то какой-нибудь спецназ, ФСБшный или того же ГРУ э, пришлют, и я думаю, что где-то будут ночью бои на каких-то э, дорогах, шоссе. Но в любом случае режим шатается. Ух, как шатается! Вот он, а! А я уж, честно говоря, уже думал, что ну нет, все это крепкий Путин, и надолго эта вся хрень. Нет, похоже, ненадолго.
Може бути все скоординовано з елітами Російської Федерації, які хочуть е, таким чином змінити владу?
Це однозначно.
Давайте про це.
Однозначно, я свого часу чітко, скажімо так, виходячи з історичного контексту, в Росії ніколи влада не змінюється знизу. Ніколи. Всі революції організовані згори.
Угу.
Жовтнева, всі решта, всі організовані згори або ззовні, але все одно ніколи знизу народ, він по суті є рабським, і тоді, коли йому скажуть, то відповідно він робить. Якщо там за кимось піти, він готовий. Самостійно сформуватися в певну силу він не здатний. І в цьому контексті це дуже добре, що це відбувається. Ви чули дуже багато різних телефонних перемовин. Ну, там, якщо точно ми бач, чули дві, дві телефонні розмови між доволі таки потужними олігархами Росії, які фактично були незадоволені діями Путіна, незадоволені кремлівською верхівкою. Вони розуміли, що вони втрачали все. Для них фактично стояло два шляхи. Або ти втрачаєш все, бо виїзд за кордон, або ти їдеш за кордон, але за кордоном у тебе ще не буде тих ресурсів, які у тебе є в Росії, бо в Росії ти грабував, грабував абсолютно без, без будь-якого покарання і дуже значні кошти. Ці кошти не снилися абсолютно нікому в світі, як вони відповідно збагачувалися. І от вони, звичайно, не хочуть втрачати цей дохід. Тому вони би хотіли, як було раніше. А як було раніше? Раніше, це, відповідно, треба віддати Путіна як злочинця, щоб його судила Гаага. Далі потім домовитися якимось чином, що зняли санкції.
Так.
Для них це є критичним, тому що вони не мають можливості продавати свої, відповідно, ті ресурси, які вони грабують в Росії за кордон. І вони зараз в цьому напрямі готові підтримати. Головне, що і, і бачать Пригожині ту силу, яка здатна це зробити. Тому що це якраз те, що їм потрібно. Чи будуть переманювати? Я переконаний, що будуть переманювати. Пригожин, він, якщо ми, скажімо так, спустимося до російського менталітету, Його абсолютно цьому збочинській формі. Але для них зек по, по поняттям, він ближче, ніж чиновник. Тому що там в його формування справедливості, в його формування права – це сила, сила, яка певним чином справедлива. І ті якраз озвучені тези, які постійно звучали від Пригожина, вони знаходили відклик від е, росіян. Тобто опитування, які проводилися з точки зору, чи підтримуєте, підтримуєте ви Пригожина, ну, він отримав дуже велику підтримку. Велику підтримку, тому що те, що він говорив, це було для росіян якраз той формат, який для них був приємний, зрозумілий, що військове керівництво розкрало армію, що саме вони зрадили, це не Росія слабка. Це, умовно кажучи, верхівка, яка грабує. А так ми сильні, так ми потужні, так ми все зможемо. Просто от треба прибрати тих паразитів, які зараз знаходяться при владі. І оцей формат для них є прийнятний. І тут Пригожин. Пригожин, який якраз і проявляє свою активність. Він, до речі, як ви бачите, намагається, якщо ви бачили це відео, він спілкується з, відпов... з якимось генералом російським, і він спілкується саме так, щоб сформувати з ним дружні стосунки. Такі, знаєте, що ось по поняттям поговоримо, що тут ви не праві, і відповідно ми якимось чином маємо погодитись. Так от, в цьому контексті якраз це дуже правильно, це дасть йому можливість переманити певні частини регулярної армії Росії на свою користь. І вони якраз перейдуть під його командування, а не навпаки, що, відповідно, сама приватна військова компанія «Вагнер» перейде під керівництво армії. От ще раз, зараз дуже багато чого умовно закрутилося, ми маємо розуміти загальний контекст і максимально використати цю ситуацію.